Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами повторюємо порядок дій у виразах, а також порозв'язуємо задачі. Пролунав уже дзвінок. Починається урок. На уроці не куняй, математику вивчай. Працюємо сьогодні за підручником сторінка сто тридцять один та друкованим зошитом сторінка п'ятдесят вісім. Розпочнемо з усного рахунку. Допоможіть сонечку вибрати потрібну квітку. Для цього обчисліть вираз. Різниця чисел сто і сімдесят поділити на шість. Скільки буде? Правильно, буде п'ять і вибирає сонечко фіолетову квітку. Наступне двадцять сім поділити на три помножити на чотири. Буде тридцять шість. Далі сім помножити на різницю чисел шістнадцять і сім. Дорівнює шістдесят три. Далі сума чисел тридцять вісім і шістдесят два поділити на десять. Дорівнює десять. Далі двадцять чотири поділити на три і додати тридцять два. Дорівнює сорок. І останній п'ятнадцять помножити на два. Вам потрібно, щоб п'ятнадцять додати два рази. Правильно, дітки, дорівнює тридцять. Сонечко вам дякує. Зараз відкрийте свої зошити, пропустіть чотири клітинки вниз від вашого останнього запису. Запишемо сьогоднішнє число «Класна робота». Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Вам потрібно за допомогою цифр два, три і п'ять записати дев'ять різних двоцифрових чисел. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Давайте перевіримо. Ось такі двоцифрові числа ви повинні були скласти. двадцять два, двадцять три, двадцять п'ять, тридцять три, тридцять два, тридцять п'ять і п'ятдесят п'ять, п'ятдесят два, п'ятдесят три. Попрацюємо з вами з підручником. Відкриваємо сторіночку сто тридцять один. Роздивимося завдання номер шість. Попрацюємо над ним усно. Читаємо завдання. Скільки різних двоцифрових чисел можна утворити із цифр біля кожного квадрата? Завдання чимось схоже на каліграфічну хвилинку.
Потім вам потрібно знайти різницю найбільшого і найменшого з утворених чисел для кожного квадрата. Давайте по частинах розбиратися. Для початку давайте складемо двоцифрові числа, які можна утворити в кожному квадраті. Роздивимося жовтий квадрат. Ми бачимо, є у нас числа п'ять, п'ять, два і два. Які ж тут можна скласти двоцифрові числа? Ну, наприклад, двадцять два. Ми бачимо два і два. Можна їх скласти, буде двадцять два. Далі. Вірно, дітки, двадцять п'ять можна взяти, два і п'ять. А ще можна п'ятдесят два навпаки взяти. А ще п'ятдесят п'ять. Так, тепер в голубому чи синенькому квадратику спробуйте самостійно поскладати двоцифрові числа, а потім перевіримо. Ну що ж, сподіваюсь, ви проговорили всі двоцифрові числа. Давайте перевіряти. Можна скласти одинадцять, тринадцять. Бачите, ми бачимо один, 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 три. Далі можна скласти один, чотири, чотирнадцять. Ще тридцять один можна скласти, тридцять чотири, сорок один і сорок три. Ось такі числа можна тут поскладати. Так, і дивимося червоний квадрат, які там можна скласти двоцифрові числа. Давайте міркувати. Можна скласти десять. Тобто ми беремо одне число один і починаємо складати з нулем, з семіркою, з двійкою. Коли закінчимо, перейдемо, наприклад, до двійки і почнемо двійку складати з кожним, і так само далі. Отже, десять, ще можна дванадцять, сімнадцять, так? Далі переходимо до двійки, двадцять можна скласти, двадцять один, двадцять сім. Тепер до семірки переходимо сімдесят, сімдесят один і сімдесят два. Ось такі числа. Тепер нам потрібно знайти різницю найбільшого і найменшого з утворених чисел для кожного квадрата. Тобто беремо числа, які ми утворили в жовтому квадраті. З них вибираємо найбільше і найменше і знаходимо їх різницю. Найбільше яке тут число? Правильно, п'ятдесят п'ять, а найменше двадцять два. Отже, нам потрібно п'ятдесят п'ять відняти двадцять два. Скільки буде? Правильно, буде тридцять три. Молодці. Будь ласка, самостійно зробіть для цих двох квадратів різницю. Потім перевіримо.
Отже, в синенькому квадраті найбільше число у нас сорок три, а найменше одинадцять. Знаходимо їх різницю, це дорівнює тридцять два. В червоному квадраті найбільше число у нас сімдесят два, а найменше десять. Ми їх віднімаємо, і це дорівнює шістдесят два. Правильно. Зараз, дітки, давайте з вами пригадаємо правило порядок дій у виразах. Якщо вираз містить дужки, то виконують спочатку дію в дужках, потім після дужок множення або ділення. Якщо немає дужок, то одразу переходимо до множення і ділення. А потім додавання та віднімання. У тому, діти, порядку, у якому вони записані зліва направо. Пригадали? Давайте тепер виконаємо завдання номер один в підручнику. Виконаємо його усно. Нам потрібно з вами назвати порядок виконання дій ось у цих уявних виразах. Ви бачите, замість чисел стоять пусті квадратики, є тільки що? Правильно, є тільки дії. Отже, роздивимось перший вираз. Як ви думаєте, яка тут буде перша дія? Так, дітки, ми бачимо, що у нас є віднімання і додавання. Якщо немає дужок, немає множення і ділення, то додавання і віднімання виконуємо в тому порядку, в якому вони стоять, тобто зліва направо. Тут ліва, ведемо пальчик, перша дія буде віднімання, далі додавання. Так, переходимо до другого виразу. Ми бачимо дужки одразу. Розуміємо, що перша дія буде в дужках, незалежно від якої тут дії, незалежно. Перша дія завжди в дужках. В дужках розв'язали дію, потім виконуємо за дужками. Далі дивимося. Тут так само бачимо дужки. Спочатку віднімаємо в дужках, потім віднімаємо за дужками. Далі бачимо віднімання, віднімання. Дужок немає, множення, ділення немає, тому зліва направо виконуємо підряд віднімання. Наступне. Тут вже з'явилася у нас яка дія? Множення. Якщо немає дужок, то наступні дії у нас виконуються множення або ділення. Ми бачимо множення, тому це буде перша дія, а потім віднімання. Далі ми бачимо дужки. Спочатку виконуємо ділення в дужках, а потім за дужками множення. Спробуйте ось в цьому квадратику самостійно проговорити порядок виконання дій.
Отже, в першому виразі ми спочатку віднімаємо в дужках, потім множимо за дужками. І в останньому виразі ми спочатку ділимо, бо множення і ділення виконуються перші, а потім віднімаємо. Наступне завдання виконуємо в друкованому зошиті. Відкриваємо сторіночку п'ятдесят вісім. Роздивимося завдання номер чотири. Вам потрібно встановити порядок дій і знайти значення виразів. Я вам трошечки допоможу. Ми разом з вами встановимо порядок дій, а вже обчислювати ви будете самостійно. Отже, роздивимося перший вираз. Подивіться, скільки багато тут дій. Давайте розбиратися. Перша дія виконується правильно в дужках. Ми бачимо в дужках у нас аж дві дії – ділення і додавання. Далі, після дужок у нас який йде порядок? Правильно, множення або ділення. Отже, перша дія буде у нас ділення в дужках, а потім в дужках додавання. Тобто ми виконуємо порядок дій окремо в дужках. Спочатку ділення, потім додавання. Коли дужки закінчилися, переходимо за дужки. Знову пригадуємо, перша дія у нас повинна бути множення або ділення. Ми бачимо множення, це буде третя дія. І потім ми вже віднімемо ось цю частинку номер три і ось цю всю частинку, яка в дужках, номер два. Далі, наступний. Ми знову бачимо дужки. В дужках дуже багато дій. Пригадуємо, перша яка буде дія? Множення або ділення. Правильно, в якому порядку? Так, діти, зліва направо. Отже, зліва ведемо пальчиком, яка перша зустрічається дія множення. Далі ведемо пальчиком, друга дія ділення. Це саме в дужках, діти. За дужками поки не рахуємо. Далі множення і ділення закінчилися в дужках, залишається тільки віднімання. Це буде третя дія. Коли дужки закінчилися, ми переходимо за дужками. У нас тільки одна дія тут множення, це буде четверта дія. Наступний вираз. Давайте спробуйте самостійно розставити порядок дій, а потім перевіримо з вами. Отже, давайте перевіряти. Спочатку в дужках виконуємо множення, це буде перша дія, і потім віднімання, друга дія. Коли дужки закінчилися, переходимо за дужки, буде множення і додавання. І останній вираз, будь ласка, також зробіть самостійно, розставте порядок дій.
Ну що ж, перевіримо. У нас є дужки, одна дія в дужках віднімання, це буде перша дія. Потім, коли дужки закінчилися, переходимо до множення або ділення, у нас є ділення, і вже потім до додавання. Все, дітки, порядок дій ми з вами розставили. Тепер тільки ваше завдання поставити відео на паузу і знайти значення всіх виразів. Трошки відпочинемо. Ну що ж, дітки, працюємо далі. Завдання в підручнику, завдання номер два, попрацюємо над ним усно. На вершину вежі веде ліфт. За один раз він може підняти масу сто кілограмів. У ліфті обов'язково є супроводжуючий, тобто він завжди там знаходиться, маса якого п'ятдесят кілограмів. На вежу хочуть піднятися учні масою двадцять кілограмів, двадцять два кілограми, двадцять вісім кілограмів та тридцять п'ять кілограмів. Скільки поїздок вгору зробить ліфт, щоб підняти всіх бажаючих учнів на вежу? Бо одразу всіх він перевезти не може, бо всього ліфт вміщує сто кілограмів. Отже, ми знаємо, що ліфт за один раз перевозить сто кілограмів. В ліфті обов'язково є супроводжуючий, його маса п'ятдесят кілограмів.
На вежу хочуть піднятися учні. Їх маса двадцять кілограмів, двадцять два кілограми, двадцять вісім кілограмів та тридцять п'ять кілограмів. Нам треба порахувати, скільки зробить ліфт поїздок, щоб підняти всіх учнів нагору. Ну що, дітки, можемо це сказати? Можемо. Давайте міркувати так. Супроводжуючий, який знаходиться в ліфті, важить п'ятдесят кілограмів. А ліфт може підняти сто. Якщо ми сто віднімемо п'ятдесят, скільки вийде? п'ятдесят. Вірно. Що ми дізнаємося? Правильно, це скільки може вмістити дітей в ліфт. Бо вже в ліфті є п'ятдесят кілограм. Тобто в ліфт можуть зайти всього п'ятдесят кілограм. Правильно, маса п'ятдесят кілограм ще може зайти в ліфт. Скажіть, одразу всіх дітей можемо посадити? Ні. Давайте виберемо тих, які можуть сісти з масою п'ятдесят кілограм. Ну, наприклад, це може бути дитина, яка важить двадцять два кілограми і двадцять вісім кілограм. Разом це буде п'ятдесят кілограм. Отже, дві дитини сіли в ліфт, і ліфт що? Поїхав нагору. Це буде перший раз. Далі ліфт спустився знову з супроводжуючим, який важить ті ж самі п'ятдесят кілограм. Отже, тепер ми можемо посадити ще дві дитини. Ми посадили дитини двадцять два кілограми, двадцять вісім, ще залишилось двадцять і тридцять п'ять. Можемо їх посадити? Не можемо, діти, бо двадцять плюс тридцять п'ять вже буде п'ятдесят п'ять. Це перевищує норму, яку ми можемо посадити. Ми можемо тільки п'ятдесят посадити, а тут п'ятдесят п'ять. Отже, мабуть, сяде дитина, яка важить тридцять п'ять або двадцять, неважливо, скільки, да, яка дитина сяде. І ліфт з супроводжуючим і однією дитиною, яка, наприклад, важить тридцять п'ять, поїдуть другий раз нагору. Далі ліфт ще спуститься, тому що залишилася ще одна дитина, яка важить двадцять кілограм. Забере супроводжуючи цю дитину і третій раз поїде нагору. Отже, дітки, скільки ж поїздок зробить ліфт? Вірно, діти, три поїздки вгору зробить ліфт, щоб підняти всіх бажаючих учнів на вежу. Молодчинки!
Наступне завдання номер три. Виконаємо його письмово. Читаємо завдання. Щоб відвідати бабусю, Михайлик з мамою мають проїхати двома маршрутками, вартість проїзду у яких десять гривень і вісім гривень. Скільки гривень вони заплатять за дорогу до бабусі і назад? Цікава задачка. Отже, щоб відвідати бабусю, Михайлик з мамою що роблять? Правильно, їдуть на маршрутці. Спочатку однією, потім другою, тобто двома маршрутками. Вартість проїзду в одній маршрутці десять гривень, а вартість проїзду в другій вісім гривень. Треба сказати, скільки гривень вдвох Михайлик з мамою заплатять за дорогу до бабусі і назад. Давайте міркувати. Запишемо з вами задача три і одразу запишемо з вами розв'язання. Одразу можемо сказати, скільки витратили грошей мама з Михайликом, подорожуючи до бабусі і назад? Не можемо, тому що ми не знаємо, скільки вони витратили грошей до бабусі, скільки витратили взагалі разом грошей і так далі. Ми знаємо, що одна маршрутка перевозить людину за десять гривень, а друга за вісім. Що ми можемо знайти? Ми можемо з вами знайти вартість проїзду для однієї людини, або для Михайлика, або для мами. Отже, першою дією ми десять додамо вісім, тобто складемо вартість однієї маршрутки і вартість другої. І дізнаємося, що вісімнадцять гривень це витратить одна людина, або Михайлик, або мама, в одну сторону. Так, але ж у нас не одна людина їхала до бабусі, а дві. Що нам треба зробити, щоб дізнатися, скільки вони вдвох з мамою витратили, до, щоб проїхати до бабусі? Треба вісімнадцять додати вісімнадцять. вісімнадцять гривень, які витратила мама на себе, і вісімнадцять гривень, які витратили на Михайлика. Правильно. І це дорівнює скільки?
Це дорівнює тридцять шість гривень. Це вартість для двох в одну сторону. Добре. Ось Михайлик з мамою дісталися до бабусі за тридцять шість гривень. А потім поїхали додому за ті самі тридцять шість гривень, бо вартість та не помінялася в маршрутках, вона залишилась та сама. Отже, і витратили вони в іншу сторону, тобто додому, ту саму ціну, правильно, ту саму вартість. Отже, як же дізнатися, скільки ж грошей вони витратили і туди, і назад? Правильно, треба тридцять шість додати тридцять шість і все. Скільки буде? Дорівнює сімдесят дві гривні. Правильно, дітки, це вартість поїздки до бабусі і назад. Не забудьте записати відповідь. Наступне завдання номер п'ять. Виконаємо його також письмово. Запишіть собі в зошит вирази п'ять. Запиши кожне твердження за допомогою математичних символів. Отже, число А більше за чотири. Як нам це записати в зошит? Ми пишемо А, ставимо знак більше і пишемо чотири. А більше за чотири. Далі читаємо. Сума чисел А і Б дорівнює шістнадцять. Як нам це записати? Пригадуємо, що таке сума чисел. Правильно, це додавання. Отже, нам треба що А і Б додати, і це буде дорівнювати шістнадцять. Ось такий вираз ми записали. Наступні два вирази складіть самостійно і запишіть другий стовпчик. Давайте перевіримо. Частка чисел тридцять і С дорівнює шість. Частка чисел, діти, це ділення. Отже, нам треба тридцять і С поділити. І це буде дорівнювати шість. Різниця чисел С і п'ять менше від семи. Різниця – це віднімання, тобто нам треба це відняти п'ять. І це, ця частинка, ось ця, буде менша, ніж сім. Ось такі вирази, дітки, ми з вами скоро будемо записувати, тільки вже повністю зі всіма числами і обчислювати.
Домашнє завдання. Виконайте в друкованому зошиті додаткові завдання на сторінці п'ятдесят вісім. Та в підручнику на сторінці сто тридцять один виконайте завдання номер чотири. Там потрібно обчислити вирази. Дякую вам, діти, за роботу. Оберіть відповідну квітку вашому настрою, вашій роботі на уроці. Намалюйте її собі в зошиті. До побачення!